Знаєш, іноді ми шукаємо відповідь, питаємо інших, читаємо книги, дивимось на чужі історії, слухаємо мільйони інтернет-експертів. Але найчастіше відповідь уже є. Вона в тобі. Просто, просто вона тихо говорить. І ти її не чуєш не тому, що вона слабка, а тому, що навколо занадто багато чужих голосів, чужих думок. І всі вони кажуть, ким тобі бути, що робити, навіть кажуть, як виглядати. І в цьому шумі легко втратити зв'язок із собою. Але коли стає дуже тихо, коли ти залишаєшся сам із собою, відповідь починає звучати чіткіше. Ти не загублений просто серед всього цього, просто іноді варто зупинитися, зануритися в себе і нарешті знайти всі ці відповіді. Inner Blueprint – це не чарівна формула, але, можливо, це саме той момент для тебе, коли можна почути себе. Якщо це тобі зараз потрібно, посилання в описі.